Всіх вітаю! Сподіваюся, марафон проходить для вас легко і цікаво. Ви виконуєте мотиваційні завдання та дотримуєтеся спеціально розробленого для вас харчування. У нас сьогодні важлива тема, ми говоримо, власне, про тему марафону, ми говоримо про цукрову залежність. Що це таке, які симптоми цукрової залежності, і в кінці відео проведемо тестування, тому візьміть, будь ласка, собі про запас листочок і ручку. Цукрова залежність – це не просто любов до солодощів, це не просто кусочок шоколадки до кави, це не просто з'їмо якийсь десертик в центрі міста, це не просто тортик на день народження і так далі. Насправді цукрова залежність – це фізіологічний стан, який викликається цукром. Цукор активує в нашому головному мозку ті самі ділянки, які активує будь-який наркотик. І цукор викликає викид дофаміну, нейромедіатора задоволення. Тому, коли ви їсте щось солодке, ви отримуєте від цього задоволення, потім вам хочеться з'їсти ще і ще солодкого, щоб отримати більше і більше задоволення. Все було би прекрасно, якби цукор не мав цілої купи побічних дій на наше тіло. Це ми, звісно, все будемо розбирати на цьому марафоні, але сьогодні поговоримо про симптоми цукрової залежності і проведемо тест, як я і обіцяла. Симптом перший. Вам постійно хочеться чогось солодкого. Прожити один день без солодощів здається вам неможливим. Симптом другий. Переїдання солодкого. Ви часто з'їдаєте більше солодощів, ніж планували. Симптом третій. Часті перепади настрою. Солодке підвищує рівень дофаміну, але після цього настрій може різко падати. А ще вас може мучити совість за те, що ви наїлись солодкого. Симптом четвертий. Швидка втомлюваність та сонливість після вживання солодкого. Після підйому енергії слідує різкий спад. Симптом п'ятий. Головний біль або дратівливість, якщо ви не вживаєте цукор. Це може бути симптомом абстиненції. Абстинентний синдром – це стан організму, який має певну кількість симптомів всередині, от і головний біль, і дратівливість відносяться туди ж, коли у людини, яка звикла до якоїсь наркотичної речовини, забирають цю наркотичну речовину. От із цукром відбувається так само. І потім мені говорять, що цукор – це не наркотик. Наркотик. Симптом шостий. Приховування свого споживання цукру від інших. Ви можете соромитись того, скільки солодощів ви насправді з'їдаєте. Насправді таке трапляється дуже часто з моїми пацієнтами. Вони приховуються не тільки від мене, але й від своїх родичів, від своїх друзів і близьких, особливо якщо друзі, близькі і родичі знають, що вони працюють з дієтологом. Теж типова поведінка людини, яка має якусь залежність.
Симптом сьомий. Часте вживання солодкого як способу боротьби зі стресом та нудьгою. Цукор стає вашим заспокійливим. Симптом восьмий. Неможливість відмовитися від солодкого навіть після того, як ви вирішили це зробити. Це ознака втрати контролю. Знову ж таки, типова поведінка людини, яка має якусь залежність. Так само працює алкоголізм, так само працює нікотинова залежність. Це якщо ми про самі поширені залежності будемо говорити. Симптом дев'ятий. Проблеми зі шкірою, такі як висипання будь-якого роду або акне. Симптом десятий. Збільшення ваги без видимих причин. Тобто людина приходить до мене на консультацію і каже, я ж нічого такого не їм. Я їм овочі, я їм салатики, я їм пісну курочку. Чому я набираю вагу? А потім виявляється, що у людини впродовж дня є ще три кави з чимось солоденьким. Це може бути навіть не випічка, це можуть бути просто якісь цукерки чи шоколадки, будь-які продукти, які містять цукор. Я вам обов'язково розповім про те, як це все відбувається в нашому організмі, які фізіологічні та біохімічні процеси відбуваються і чому людина, яка їсть цукор, набирає вагу. Але зараз давайте пройдемо тест. Під час тестування вам треба буде просто відповідати на запитання так або ні. Питання перше. Ви часто їсте солодке навіть тоді, коли не голодні? Так або ні? Чи є у вас постійне бажання з'їсти щось солодке? Так або ні? Чи часто вживаєте солодке, щоб підняти настрій? Так або ні? Чи важко вам обмежити себе у кількості солодощів? Ви відчуваєте почуття провини після вживання солодкого? Ви помічали зміни у вазі або стані шкіри після збільшення споживання цукру? Чи бувало таке, що ви не могли пройти повз солодощі, навіть якщо не планували їх купувати? Ви часто приховуєте від інших кількість солодощів, які ви їсте? Ви помічали, що після вживання солодкого вам стає важко зосередитись або з'являється втома? Чи бувало таке, що ви відчували дратівливість або поганий настрій, якщо не з'їли солодке? Отже, якщо ви знайшли у себе симптоми цукрової залежності з того переліку, який я вам зачитала, а потім у тестуванні більше ніж на п'ять запитань ви відповіли «так», на жаль, ви залежні від цукру. Цукрова залежність – це реальна проблема, але її можна подолати. І перший крок до цього – це визнання своєї залежності. Визнаємо, так, ми залежні від цукру. Наступний крок – це пройти цей марафон до кінця, обов'язково дотримуючися рекомендацій з харчування і виконуючи мотиваційні завдання. Побачимось завтра!